Що це?
Вибори президента школи. Хто хоче подати свою кандидатуру, звертайтеся до вчителя Гаррі.
Що? Навіщо нам президент? Ми і так добре живемо без нього.
Президент може допомагати у певних питаннях або, наприклад, бути на боці школярів у деяких конфліктах.
Ну, дивлячись, хто стане президентом. От якби я була президентом, я б наказала всім носити тільки зелений колір, тому що він мій улюблений.
Боюсь, тоді б тебе, Вероніка, ніхто б не вибрав. А якби я була президентом, я б робила максимум 3 уроки на день, не більше.
О, ну мені більше подобається пропозиція Віоли. Вибач, Вероніко.
Повністю погоджуюся з Margo.
Ну і гаразд. Ми щойно відкинули найкращого президента, між іншим.
Вероніка, не починай!
Гаразд, ідемо вже на урок. У нас сьогодні, здається, контрольна.
От халепа.
Знала б, що сьогодні контрольна, взагалі б не прийшла.
Я тебе до этого говорил, что если мы будем брать наши классы, то
Вітаю всіх.
Привіт.
О, друзі, ви вже чули, що сьогодні вибори президента школи?
Так, ми саме обговорювали це з дівчатами.
І що, хтось із вас буде балотуватися на президента?
З нас? Я взагалі не розумію, навіщо комусь ця посада. Мені й своїх проблем вистачає. Нічого ще вирішувати проблеми всієї школи. Ні, дякую.
Ми теж пасуємо.
Ну, мені теж потрібно багато чого в навчанні зараз підтягнути. Тому не до президентства мені зараз. Хоча мені підійшла б така посада.
Ні, я не розумію, навіщо нам цей шкільний президент. У класі ж є старости. Вони з усім справляються.
Але мені здається, це нормально. У всіх школах є президент.
Так, це нормально. Він може щось допомогти вам, старостам.
Нам допомога не потрібна. Дякуємо.
Всім привіт, хлопці!
Привіт!
Як у всіх справи, а я вирішила зробити вам подаруночок.
Дякую!
Нам? Чому це раптом?
Віол, так некрасиво говорити. Може, Данеля хоче нам зробити приємність?
Просто сьогодні чудовий день і настрій у мене чудовий.
Дякую.
Тримай, Ліза.
Дякую, я не вживаю цукор. Він погано впливає на мій організм. І на ваш, до речі, також.
Ну, як знаєш.
Доброго ранку, друзі. Доброго ранку. Доброго ранку, Том.
Добрий ранок, дядько Гаррі.
А де вчителька Кейт?
Так, мене теж цікавить це питання. Сьогодні у нас має бути контрольна.
На жаль, вона захворіла, тому контрольної у вас сьогодні не буде.
Друзі, заспокоїлися. Сподіваюся, усі пам'ятають, що сьогодні після уроків відбудуться вибори президента школи.
Хто з вас вирішив взяти участь? Том, впевнений, всі діти захочуть, щоб саме ти став президентом.
Ні, дякую. Цього року я пропущу.
Він і без президентства завжди робить все, що хоче. Він же у вас улюблений племінник.
Софі, не вигадуй. Для мене всі рівні. Тож хто з вашого класу вирішив балотуватися на президента школи?
Учителю Гаррі, я б хотіла спробувати стати президентом. А що? Я впевнена, що зробила багато цікавого для нашої школи. Я відповідальна та розумна.
Добре, Данеля. Бажаємо тобі удачі.
Учитель Гаррі, але навіщо нам президент? У кожному класі є староста.
Староста класу займається питаннями тільки класу, а президент школи вирішує питання всієї школи, організовує різноманітні заходи, а також встановлює правила.
Гаразд, тоді я також хочу бути президентом.
Я наведу в цій школі порядок.
Гаразд, Ліза, ми запишемо тебе.
Можу уявити, який порядок тут наведе Ліза. Відчуваю, потрібно рятувати учнів. Запишіть і мене, будь ласка.
Viola.
А що, можливо, це буде веселіше, ніж я думала. Буду пропускати уроки і казати, що займалася важливими шкільними справами.
Гаразд, друзі, я всіх записав. Не забудьте підготувати свою промову, чому саме за вас мають проголосувати учні і що корисного ви плануєте зробити для нашої школи.
Чекаю всіх після уроків біля сцени.
А я ж казала те, що Данеля нам не просто так цукерки принесла. Підкупити нас намагаєшся.
А мені подобається президент, який дає смаколики.
Так, можеш нам кожного дня цукерки давати. Можу, звичайно.
А чому ти нам одразу не сказала, що хочеш балотуватися на президента?
Я хотіла сказати, але не встигла і подумала, що ви будете сміятися.
Чому б ми сміялися? Кожен може робити, що хоче.
Так. Ось я, наприклад, зголодніла і хочу їсти. Хто зі мною?
Так, я теж хочу їсти.
Гарна ідея.
Данелю, а ти з нами підеш?
Ви йдіть, а я вас наздожену. Мені треба підготуватися.
Ну, добре.
Ну що ж, Данелія, бажаю тобі удачі. Нехай переможе найсильніший.
Нехай так і буде.
О, привіт, дівчата! Що робите?
Так, читаємо журнал Бролівуд.
Ну так, мріємо, коли-небудь також потрапимо на модельне шоу.
А що як я обіцяю прийняти вас до групи моделей, якщо ви проголосуєте за мене і я стану президентом школи?
Ну там не беруть такого віку, як ми.
Ну а я зроблю так, щоб вас взяли, і щоб кожен охочий міг туди потрапити.
Це було б так здорово.
Це так круто. Ну що, тоді проголосуйте за мене.
Звісно.
Так, звичайно.
Дякую, ви не пошкодуєте.
Ти чула? Ми можемо потрапити в модельну групу.
Так, ми так довго про це мріяли. Тож я буду президентом. Голосуйте за мене.
Домовилися!
Домовились.
Друзі, ви вже обрали президента школи.
Ми якраз думаємо над цим питанням.
Сподіваюся, ви розумієте, наскільки серйозним є це питання, адже ця людина може або поліпшити школу, або перетворити її на балаган.
Це ти на кого натякаєш?
Ні на кого. Просто я хочу, щоб всі зробили правильний вибір.
Дякую, Лізо. Ми зважимо всі за та проти і зробимо свій вибір.
Дякую, Margo. Доля школи у ваших руках.
До речі, Viola, ти вже вирішила, що робитимеш, коли станеш президентом школи?
Ну, я зроблю 3 уроки, щоб вони починалися о 10-й, щоб були свята, тусовки.
О, мені подобається такий президент.
Згодна. І в таку школу буде весело ходити.
А можна ще по п'ятницях всі будуть ходити в моєму улюбленому зеленому кольорі? Тоді я точно проголосую за тебе.
Нехай буде зелений по п'ятницях, я ж добрий президент.
Мені також подобається така школа, але боюся, що вчителі не дозволять створити для тебе такі правила.
Ну так, думаю, Margo має рацію.
Президентом тоді бути взагалі не цікаво, якщо нічого змінювати не можна.
Друзі, я почула, що ви голодні, я вам купила піцу.
Данеле, мені здається, це не зовсім чесно, що ти намагаєшся перемогти таким способом. Ти цілий день нас годуєш.
А мені подобається такий президент. Я люблю їсти.
Мені також. Данелю, якщо ти станеш президентом, то ти кожен день так нас будеш годувати.
Ще смачніше.
До речі, я підготувала анкети, і там ви напишете свої побажання. І якщо я стану президентом, то обов'язково їх виконаю.
Дякую.
Чудово.
Дякую.
До речі, Віол, ти також можеш заповнити анкету з усіма на випадок, якщо ти не виграєш.
Дякую, Данелі, це дуже мило з твого боку.
Отже, дорогі учні, нарешті настав той момент, коли ми дізнаємося, хто стане президентом школи. Впевнений, що кожен з вас вже визначився з вибором. Але давайте ще раз послухаємо наших кандидатів.
Всім привіт, друзі! Я знаю, як ви всі втомлюєтеся в школі від домашніх завдань. Тож обіцяю вам, коли я стану президентом, ваше життя стане легшим.
Школа починатиметься о 10-й, а уроків буде всього 3. А ще в їдальні буде тільки морозиво і кола. А ще в п'ятницю будемо ходити тільки в зеленому, як Вероніка хотіла.
О, мені це подобається.
А знаєте, що ще? Домашніх завдань взагалі не буде, а по понеділках будуть вечірки. Так що голосуйте за мене.
Viola, це, звісно, добре, що ти хочеш полегшити життя школярів.
Але я впевнений, що більшість твоїх обіцянок нереальні, і адміністрація школи на це не піде.
Нудьга, ані посада.
Друзі, давайте послухаємо Лізу.
Друзі, я вважаю, що в нашій школі не вистачає дисципліни і порядку, тому я їх наведу.
Перше, що я хочу зробити, це форма, тому що цей різнокольоровий одяг і короткі спідниці відволікають від навчання.
Не знаю, мені подобається моя спідниця.
Друге, це корисна їжа. Це добре для нашого мозку, а також учні від цього краще навчатимуться.
А як же кола та морозиво?
І третє, жодних телефонів. Це відволікає від навчання та заважає шкільному процесу.
Я не хочу віддавати свій телефон.
А ще ми можемо скоротити перерву на 5 хвилин кожну. І тоді ми зможемо додати більше уроків. Хіба це не чудово?
Прекрасний план, Ліза. Дякую. І останній наш кандидат Данель.
Я Данеля.
Отже, дорогі друзі.
Отже, дорогі друзі, я вивчила ваші анкети. Обіцяю, що прохання кожного буде виконано. Так, наприклад, я зніму вікові обмеження для уроку моделінгу, і кожен бажаючий зможе туди ходити. Ура! Ден написав в анкеті, що хоче бути діджеєм, і ми можемо знайти для школи вчителя, і кожен бажаючий зможе навчитися цьому.
О, клас, підтримую, підтримую.
Софі попросила в анкеті зробити більше уроків з моделінгу. Це легко. Вважай, що так вже є.
І таких ідей у мене ще багато. Голосуйте за мене, і кожен учень буде почутий.
Чудові ідеї.
Що ж, друзі, давайте голосувати.
Хто голосує за Лізу?
Лізо, вибач, просто ти наша улюблена староста, і ми не хочемо ділити тебе з усією школою.
Як знаєте, у цій школі ніколи не буде порядку.
Добре. Отже, хто голосує за Данелю?
Ден, Софі, ще ті друзі.
Перепрошую, Віола, я просто хотів стати діджеєм. Якщо цей урок буде у школі, то це буде найкращим подарунком для мене.
Вибач, Віол, мені подобаються твої ідеї, але боюся, в школі їх дійсно не дозволять.
Добре. І хто голосує за Віолу?
Отже, друзі, голосування завершено.
У Лізи 0 голосів, у Віоли 3, у Данели 4. І вітаю, Данеля! Ти перемогла?
Ура!
Дякую, вчителю Гаррі. Дякую всім.
Усе, друзі, голосування завершено.
Усі розходимося.
Данеля, Данеля, яка ти класна! Ура! Я така рада за тебе!
Віол, ти не дуже засмутилася?
Я б хотіла, щоб ти перемогла.
Я засмутилася? Ні, звичайно. Якщо школа не хоче моїх ідей, тоді я не хочу бути президентом.
Точно не ображаєшся на мене?
Ні, звичайно, все добре.
Гаразд, підемо привітаємо Данелю з перемогою.
Підемо. Підемо.
Ну що, Данеля, вітаємо з перемогою.
Вітаємо.
Вітаємо. Вітаємо.
Давайте відзначимо це смачним обідом.
Так. Так.
Чудова ідея.
Ідіть відсвяткувати мою перемогу без мене. А в мене зараз багато справ, то я пішла.
Дивись, яка одразу ділова стала.
Немає часу пообідати з нами.
Але ж ви самі обрали свого президента, тож не скаржтеся тепер.
Ну, Віола, не ображайся.
Не ображайся.
Ну, можеш пригостити мене морозивом, щоб я не ображалася.
Домовилися.
Добре.
Ходімо.
Друзі, а кого б ви обрали президентом школи?
Проголосували б за мене? Пишіть у коментарях.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок.
Бувайте всім! Па-па!